Вітаю на каналі. Сьогодні я хочу запропонувати до розгляду такий психологічний розклад, який під назвою «Народження Венери». Як відомо, таро – це не стільки інструмент передбачування, як гарний психологічний помічник для вирішення різних життєвих ситуацій. Цей розклад підходить для жінок, які хочуть зрозуміти, якими є їх істинні бажання в особистому житті, які помилки в поведінці варто усвідомити, що змінити собі, щоб стати богинею любові і набути особистого щастя. Цей розклад розглядає ситуації, коли жінка, як кажуть, і вся себе, і красива, і розумна, і професійно, і кар'єрно реалізувалася, а особисте життя не складається. Це авторський розклад української тарологині Олени Ледней, вона його наводить в деяких підручниках. Виконується цей розклад на такій красивій колоді Таро Боттічеллі. Це зараз не загальний розклад, це просто демонстрація, що ми розглядаємо в такому розкладі, коли звертаються на індивідуальну консультацію. Але це приклад реального розкладу для жінки, яка, ну, 40 плюс, жінка була заміжня, зараз розлучені, професійно вона себе реалізувала, але особисте життя не може ніяк влаштувати, не ті партнерів зустрічає. Вона хотіла зрозуміти, чи з нею щось не так, чи, ну, не ті люди її зустрічаються і таке інше. Розклад складається із 8 карти, розглядає 8 питань. Перше питання – це стосується самої особи, яка звернулася на консультацію, тобто такою я себе бачу. Мова йде від першої особи, від кверента. Тут вийшла карта зірка. Жінка бачить себе красивою, розумною, інтелектуальною. Вона відома, широко відома в вузьких спеціалізованих колах. Вона як особистість має уявлення такі прогресивні як про відносини, так і про світ. А загалом вона себе вважає дуже красивою жінкою, в принципі, воно відповідає дійсності, тому що і є. А як мене бачать чоловіки, тобто кверентку? Тут випало колесо фортуни. Чоловіки її бачать як свою долю. От ті чоловіки, які зустрічаються на її життєвому шляху, по-перше, вони одразу в неї закохуються.
Це відбувається миттєве впізнавання, моя людина. По-друге, вони розцінюють зустріч з такою жінкою як подарунок долі. Але ці стосунки по колесу фортуни, вони можуть розвиватися по одному і тому ж сценарію, як для чоловіка, так і для жінки. Тобто постійно якийсь сценарій повторюється. Третє питання, яке ми розглядаємо у цьому розкладі: чи вмію я турбуватися про партнера? Тут випала жриця. Так, дійсно, ця жінка, яка звернулася на розклад, вона і тут випала карта жриця або папеса. Вона добра матуся, вона вміє турбуватися про близьких, створити затишок, створити добробут, створити сімейний очаг, проявити кращі жіночі якості, вміє. Турбується, вона милосердна дуже. Тут ми подивимося ще чому. Далі питання буде шосте. Яка роль кверентки в сексуальних відносинах? Тут випав лицар Пентаклів. Так, вона любить секс, вона розкривається в сексі поступово, вона хоче постійних відносин, однолюбка, можна сказати. Хоче, щоб постійний був партнер і щоб в відносинах царила вірність. Можна по цих картах сказати, що людина заточена на сімейні відносини більше. Її не цікавлять короткострокові любовні романи по цій карті. Але в сексі вона дуже і дуже майстерна. Так, п'яте питання в цьому розкладі – моє ставлення до задоволень. Тут випала двойка жезлів, це карта баланса. Жінка вміє тримати баланс як між справами і задоволеннями. Вона знаходить час і для роботи, і для задоволень. В принципі, позитивне ставлення задоволень, тут немає перекосів. Шоста позиція. Мій обранець, тобто образ або претензії до її обранця потенційного. Тут випала карта повішеного, і вона дуже і дуже неоднозначна. По-перше, вона хотіла би бачити поруч з собою людину, яка була би їй віддана повністю. Тобто таку людину, що схильна до самопожертви заради неї. По-друге, вона б хотіла, щоб ця людина була духовно розвиненою. Ну, тому що ця жінка зірка, і вона дійсно високого духовного розвитку. Вона б хотіла мати поруч з собою такого ж партнера.
По-третє, вона хотіла би, щоб ця людина зв'язала з нею свої ну, вузи сімейні були, щоб ці відносини були дуже-дуже тривалими. Це з одної сторони, тому що повішений – це карта двояка. З іншого боку, можна ще тут сказати, що до неї притягуються люди неоднозначні. По карті повішений можуть проходити партнери, які перенесли важкі життєві випробування, або мають якісь психологічні комплекси, або навіть і фізичні вади. В ході розкладу жінка почала заперечувати: ні, ні, такого ні, я звертаю увагу на зовнішній вигляд і таке інше. Але ж потім в ході розкладу вона вже зізналася, що дійсно в неї було останній час два зв'язки, які ні до чого не привели. В першому випадку чоловік був після важкої особистої втрати, а в другому випадку чоловік зловживав алкоголем. Тобто вона притягує до себе людей, обездолених в якійсь мірі, не таких, що, наприклад, не розуміє суспільство, як у випадку з алкоголізмом. Отут є проблема для неї. Далі, сьоме питання. А хто вона насправді? І тут випадає король мечів. Ну, так людина дуже розумна, прагматична. Навіть ті чоловіки, що в неї зразу закохуються, а це дійсно по колесу фортуни жінка така, яку не пропускають чоловіки без уваги. Вона зразу все фільтрує через розум. Вона дуже розумна, дуже прагматична. Все сповідує лише чесні відносини, ніяких не може бути зрад, ніяких не може бути трикутників. І в такому плані. І тільки чесно все потрібно, і щоб ще й чоловік відповідав її інтелектуальним здібностям. Отут позиції, якого вона бачить поруч з собою обранця, повішений вказує, що це така людина, яка повинна постійно працювати над своїм духовним розвитком. Якою є її помилка відносно чоловіків? Тут випала двойка пентаклів. Це карта флірта, легких таких відносин, гри. Ну, не може король мечів фліртувати. Так, вони можуть інтелектуально спілкуватися. Вони можуть говорити на різні теми, на різні. Бо зірка – це людина, яка багатьма талантами наділена і багато що знає. Але в неї немає легкості, вона не може фліртувати, вона не вміє легко поводити себе з чоловіками. Тобто їй не вистачає легкості у відносинах. І треба пом'якшити свою жорстку позицію по цьому королю мечів. Також у неї завжди існує вибір. Щоб вона не казала, що немає чоловіків, або вони не відповідають там її уявленням, постійний є вибір. Тому що яка її помилка, вона не може, незважаючи на свій розум і прагматизм, вона не може зразу визначити, що ця людина її. Далі, як останній штрих в цьому розкладі, сумуються всі карти, що вийшли в розкладі, і виводиться порада. В даному розкладі порада вийшла 9, пустельник або відлюдник. Ця карта вказує, що їй треба побути на самоті і розібратися в своїх бажаннях. В принципі, ця жінка така, що наділена такими якостями сімейними, і всіма чеснотами, я б сказала, бо тут і зірка, і жриця на неї випали, що вона може владнати своє особисте життя, якщо врахує помилку, яку вона допускає, якщо впустить у своє життя більше легкості і флірту. Тому їй потрібно побути на самоті, подумати над своїми бажаннями, проаналізувати ретельно свою поведінку тих осіб, які її оточують, бо її дійсно оточують люди, багато людей по колесу фортуни, і постійно йдуть якісь доленосні зустрічі, і зробити вибір. Також до цього розкладу можна додати і прогнозну складову. То я дивлюся таке питання, чи якщо жінка врахує оці всі фактори і помилки, і поради від карт, чи зможе вона зустріти нову любов, то я вже витягую на старших арканах на іншій колоді, і ми дивимося, яка прогностика. Я дякую за увагу. Кого цікавить подібного роду розклад, або хто стикається з подібного роду проблемами, або просто хоче побачити психологічний свій зріз у відносинах з чоловіками, я запрошую на індивідуальну консультацію. Контакти я залишу в описі до цього відео. Можна мене знайти в Телеграмі, і ми можемо поспілкуватися в особистих повідомленнях щодо такого розкладу. До нових зустрічей!